Вітаю вас, мої любі, дорогенькі, я Ірина. І ви знаєте, в мене знову спливає Бахмут, важка там ситуація, наскільки я розумію. Ми вже робили розклад, я казала, що вже таке в мене відчуття було, що прийдеться їм або вийти. Ось у мене перевертаються карти вже. Дивіться, перевертаються, щось, якісь таємниці там відбуваються. Щось відбувається в Бахмуті, не зовсім зрозуміле нам. Давайте подивимося. І так, давайте ситуація в Бахмуті наразі, на даний момент, тобто на сьогодні, сьогодні понеділок, якщо не помиляюсь, не пам'ятаю, п'яте, шосте березня, шосте, здається. І так, дивимося. Ситуація в Бахмуті, очікування чогось. Дивіться, тут я ще так скажу, ось ця карта може говорити про якесь тимчасове оточення. Чому тимчасове? Тому що іде колісниця з одного боку, а з другого боку очікування, тобто перспективи. Перспектива йде на, будемо так говорити, оточення, блокаду. Ось, на, наразі, да, є місця, де є м, загроза м, оточення блокади. Є. Як буде розвиватися в Бахмуті ситуація? Ви знаєте, в мене таке враження, що вони очікують на м, підмогу. На підмогу, а підмога не йде. Я, наскільки розумію, очікується підмога. Ось, щоб допомогти вийти з цієї скрутної, я скажу так, скрутної ситуації, з важкої. Ось, але підмога прийде або дуже маленько, або запізно. Дуже мала сила, мала сила. Дуже мала, тобто кількість, кількість допомоги прийде не, недостатня. Ви знаєте, я зараз задам, можливо, таке запитання, тому що м, чутки. А ми, е, я тут для того, щоб чутки спростовувати. Зараз я додам, дивіться, чутки, що Зе Се У притримує резерв на потужний наступ, економить на обороні, наскільки це м, правильно чи м, дійсно так є.
Згадаймо, ще були слова Залужного, нехай вибачать, нам, здається, військові він сказав, які на гарячих точках. Давайте подивимося. Ось. Да, він це сказав. Тому що, знаєте чому? Дивіться. Вся енергія, вся сила, вся, все скупчення працюється дійсно на якийсь резерв. Роблять резерв якийсь. Зараз ми подивимося, що за резерв. Щоб потім шандарахнути, коли не будуть чекати москалі. Вибачте, що я так кажу зараз уже. Ось, щоб сили збираються для того, щоб зробити потужний, неочікуваний наступ. Ви знаєте, з вашого дозволу, мої любі, я не буду далі робити розклад. Чому? Щоб, бо я подивилася, якийсь процент у мене дивляться людей з Росії. Тому наразі така невизначена ситуація. Єдине, що я подивлюся зараз, знаєте, що я подивлюся? Дійсно, є скупчення, збирають, економлять, можна так сказати, накопичують. Давайте подивимося краще, як буде розвиватися. Мене цікавить зараз оточення і вихід. Оточення. Буде, не буде. Тут є якісь домовленості. Мені оточення не показує, мені показують якісь домовленості, якісь конкретні домовленості. До речі, до нас правдива інформація взагалі не доходить, абсолютно з Бахмуту не доходить. Тільки ті знають правду, хто має напряму з військовими справу. Тобто їх навіть рідним не все розповідається, щоб ви розуміли, не мають права. Тут іде обнулення, абсолютно обнулення, тому що у нас тут нуль іде, іде абсолютно обнулення інформації з Бахмуту. Нам не говорять правду взагалі, від слова взагалі. А там страшне пекло йде, ось щоб ви дивилися. Там іде пекло страшніше, але нам все рівно про це не розкажуть. Ви собі навіть не уявляєте, що там робиться, мої любі. Навіть собі не уявляєте. Ось, ось справжня інформація, а нам виходять е, краплиночки. Те, що ми знаємо про Бахмут, краплиночки, мої любі. Краплиночки. Давайте я, я все-таки хочу подивитися. Наступні декілька днів утримають Бахмут чи вийдуть наші?
<clears throat> Дивіться, ця карта не говорить так. Тут щось приховується. Ми вже говорили, інформація до нас не доходить. Ця карта показує нам вихід. Вихід. Ця карта м, утримання чи виходу. Тут, скоріше за все, буде вимушений вихід. Але ви розумієте, я сама не знаю, як там конкретно, тому що кажуть, схід Бахмуту, захід Бахмуту, то та це, якесь направлення там. Здається, Бахмут не такий великий, але є з різних сторін. Ось. Я бачу, що якусь частину прийдеться залишити, або її вже залишили, мої дорогі. Да, її вже за- залишили. Якусь частину Бахмуту вже залишили. Ось ці карти показують, ем, зайняв е, ворог. А наші просто так не, не вийшли, наші. Ем, ви знаєте, неважлива та, е, не є така стратегічна е, точка. Те, що кажуть, що стратегічна, це все неправда. Я, наскільки розумію, тут по картах, я не військовий, я взагалі не знаю, де хто наші. Я маю на увазі, хто де стоїть, тим більше інформацію до нас не доносять правдиву. Ось, і наскільки я тут розумію, не є настільки важливе. Там можуть бути якісь корисні копалини, там може бути якийсь ресурс. Ось це я бачу, якийсь ресурс, який саме, я не знаю. Тому не хочуть залишити той ресурс. Але мені таке враження все рівно, все рівно прийдеться залишити. Все робиться для того, щоб... Ну, все рівно в мене, ви знаєте, от конкретно теж не бачу, що ось навіть ось це я запитала, чи вийдуть такі наші, чи ні. Таке враження, що в останній момент може прийти допомога. Карти конкретно ще не говорять, що наші залишать Бахмут. Ще не говорять, хоча є натяк. Карти натякають, що ходять такі думки, ходять в енергетичному просторі, тобто в інформаційному просторі є дуже багато сміття, щоб ви розуміли. Ось, і карти це, це так само щитують, вони, воно зачіпляє енергетичний простір Таро і нам показує, так, але якось тут ще так виходить, що ніби ем, таки підійде допомога.
Можливо, в останній момент. Готується все. <clears throat> Я вже захрипла. Готується, все йде до того, щоб Бахмут не здати. Але, відверто вам скажу, я не бачу тут стратегічної, тут, скоріше за все, якийсь ресурс, якийсь матеріальний ресурс, якийсь ресурс, який ресурс, я не знаю, можливо, корисні копалини, можливо, там якийсь склад є в тому Бахмуті, можливо, ще щось там є, можливо, щось в землі є, що вони не хочуть здати. Якось так. Я іншого нічого не бачу. Якось так. Все, мої дорогенькі. А щиро вам да, дякую за запитання, за вашу увагу і разом до перемоги, мої любі. На все добре.